Пригріва весняне сонце. В рівчаках біжать струмки, метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в гості, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Наталю, Наталю, гукає мати, і голос її приводить малу карооку дівчинку до ганку. У руках зошит, десь кутик покоцаний, десь сторіночка вирвана, примхливе дитинство, яке шліфує буття подряпинами веселощів. Зошитом граються довгі рядки слів. Дівчинка писала сама для себе, не надаючи серйозного значення цій нехитрій, як на її розум, справі і аж ніяк не гадаючи робити з цього колись, ставши однією з поважного світу дорослих, основну професію. І тоді не була вона ніякою Наталією Забілою, а просто Наталкою, Наталочкою, яка п'є вранці молоко, наспівує простеньких пісень і плете віночки, а ввечері вкладає літери спати поруч себе. Згодом доля заведе її підліткою у Кам'янець-Подільський. І там Забіла продовжить тихенько римувати, поки не укріпить голос й не дасть йому летіти в мандри газетами. Любовні перипетії, шлюб, Харків, Поділля, народження сина, усі маленькі життя й усі маленькі смерті, на які здатна людина, гратимуться дешевим папером. Тарасик поруч у колисці надихав писати дітям. І писала Наталя для них, як для дорослих. Дитинство спочатку дихало на авторку, а потім і на її читача.
Особливою любов'ю любила жанр казки. Адже казку найбільше люблять і зовсім маленькі, і старшенькі, і навіть ті, що вже читають повісті та романи. Всі казки, які написала Наталя Забіла, нелегко навіть перелічити. Вони вводять читача в світ веселих пригод. У казках письменниці часом діють давно відомі персонажі – лисиця і журавель, зайчик, білочка, їжачок. І сюжети їхні перекликаються з народними сюжетами. Проте звучать ці твори зовсім по-новому. Для них характерні щасливі закінчення. І не тому, що Наталя Львівна ладна поминати гострі, суворі і навіть жорстокі моменти в житті. Ні, вона їх не поминає, але художньою логікою доводить, що злу, жорстокості, усякій біді повинен прийти кінець. Життєствердність, допомога дужчого слабшому, любов до справедливості, до світла і тепла – ось мистецький світогляд Наталі Забіли, який лежить в основі не тільки її казок, а й усієї творчості. Було і хороше, і погане було, та балансувало, не відчувалося. А тоді настане осінь. Стане зразу холодніш, рано вранці білі роси заблищать, неначе сніг. Взимку ж, мамо, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда ж, ти до мене в хату всіх їх впустиш отоді? В теплий край тоді далеко полетять усі пташки – журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як стане знов на дворі тепло й весело, весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна. Війна. П'ять літер і тисячу сенсів, ні один з яких не є добрим. Доля змусила Наталю Забілу перебувати в евакуації в Алма-Аті, та думки її линули в рідний край, туди, де воював дев'ятнадцятирічний син Тарас. Писала листи, згортала трикутником. Надписувала на них те ім'я, що так давно пам'ятала, як зараз, добирала сама. Як дійде він, цей лист? Чи знайде його живого, сміливого, невтомного в бою?